Ми є тому, що їх уже немає, братів, сестер, що землю захищають від біди. Ми є тому, що їхній подвиг записаний у пам'ять назавжди. Ми є, бо там мільйони крізь час і простір дивляться на нас, стоять на варті неба наші батальйони, бо вогник пам'яті в людських серцях не згас. Знову нас сколихнула сумна і болюча звістка про те, що наше небесне військо захисників поповнилося ще одним янголом-охоронцем. Загибель захисника – особиста трагедія кожного українця. За рідну Україну, за нас, за майбутнє наступних поколінь мужні воїни віддають найцінніше – життя. Всі ми в неоплатному боргу перед полеглими героями та їх родинами. Сьогодні Бориспільська громада прощається із захисником Євгеном АБДУНАЗАРОВИМ, який віддав своє життя за нашу перемогу, за звільнення рідної землі від рашистської навали. Євген був дуже порядною, відповідальною, чесною та доброю людиною, вирізнявся доброю та веселою вдачею. Легко сходився з людьми, мав багато друзів, яким ніколи не відмовляв у допомозі. Завжди прагнув відкривати для себе щось нове. А щирість та емоційність Євгена захоплювали та гуртували навколо нього людей. Його осяйна посмішка та доброта завжди зігрівали серця рідних та близьких. Євген був турботливим сім'янином, який дуже любив й опікувався найріднішими. Завжди знаходив час на тепле спілкування з ними, а особливо на виховання сина, для якого був справжнім другом і порадником, прикладом для наслідування і найкращою підтримкою. З початком повномасштабного вторгнення наш герой не залишився осторонь, бо прагнув захищати рідну землю, був сильним духом і завжди впевнено йшов до своєї мети. Саме заради цього й одягнув військовий однострій. Саме тому, не шкодуючи сил, боронив рідну землю від ворога. На захист батьківщини Євген разом із батьком став у перші дні вторгнення. Вдалося не одразу, але вони не здавалися і у складі Д Ф Т Г Борисполя готувались до оборони міста, копали окопи, охороняли позиції, готові в будь-який момент зустріти ворога в бою. Далі, після вигнання ворога з Київщини, обоє розпочали службу у Збройних силах України. Разом пройшли найгарячіші напрямки пекельних боїв на Донеччині та Луганщині.
Заради світлого майбутнього країни, заради посмішки сина, заради спокою найрідніших. Робили із побратимами усе можливе, аби пошвидше викинути ворога з рідної землі, повернутися до рідного дому. Та другого грудня життя нашого захисника Євгена обірвалося в бою за Україну. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, близьким та друзям, розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує Євгенові спочинок у мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього. Ми свідомі, яким величезним є ваш біль, і хочемо запевнити, що ваш біль є і нашим болем. Щиро дякуємо вам за нашого героя. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Євгена АБДУНАЗАРОВА. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Євгена й усіх полеглих за Україну хвилиною мовчання.
Дякуємо тобі, Женю, за твоє таке коротке, прекрасне життя, яке було вкрашене чарівною посмішкою. Я знав його з малесеньких. Ми виросли в одному селі з батьком, колись на конях каталися молодими. Мріяли, що наші сім'ї будуть щасливі, здорові. Працювали. Прийшла війна, я казав мамі, з Малої Каратулі дві сім'ї воюють. Це АБДУНАЗАРОВ і Мартишки. Це великий рід. Колись дядько Ганій поклав початок цьому роду Малій Каратулі. Світла їм пам'ять. Напевно, він і батько твій, Женя, передали тобі ту кров вільну, яка дала змогу взяти зброю, не вагаючись ні хвилинки. Ти, ви стояли два дні в черзі, до нас батальйон, місць не вистачало, кажу, може пізніше, але ви пізніше не чекали, ви пішли в інший підрозділ і на славу воювали. Я бачу по хлопцям, які приїхали до тебе, Тобою проститься, подякувати тобі. На жаль, не вся Бориспільська громада може прийти сьогодні тобі, вшанувати твою пам'ять і подякувати во, воістину за величезний подвиг, який тільки може людина зробити в своєму житті. Звичайно, пройдуть часи, можливо, десятиліття, коли народ по-справжньому, український народ оцінить подвиг цих хлопців, які залишились на полі бою, і тих козаків, які винесли на собі волю народу. За волю народу піднялися, за волю народу і кладемо життя своє. Дай Боже, щоб народ почув плач батька, матері, плач всіх побратимів і знав, що дорожче нема, чим життя. Він віддав усе. Женя, я дякую тобі від всієї нашої громадоньки, від малокаратульців, переяславців, бориспільців. Зі всіх всіх дякую, від України дякую, що ти, молодий, гарний, за нас всіх тут тепер підеш молитися до Бога, до Божої Матері. Женя, попроси, щоб більше ніхто не гинув. Не з Абдуназарових, не з інших. Попроси, щоб скоріше закінчилася війна. Попроси Бога прощення нашому народу за всі гріхи його. Бо ти святий, ти на сьогодні вже святий. Святішої людини не буде, чим той, хто віддав життя за інших. Я тобі, синок, дякую. Пробач мені особисто. Можливо, не тої уваги приділяв ти при життю, але ми зустрінемося з тобою і за все, за все побалакаємо. По честі, як козак з козаком. Хай Бог береже твою родину. Хай Бог зробить так, щоб на Україні закінчилась війна і всі повернулися додому. Тому що вже серця не вистачає. Не вистачає, не вистачає в серці болю, але ненависті до москалів ще вистачає. І хай вони не думають, що цим вони нас зупинять. Ніколи вони нас не зупинять. Ми завжди були вільні. Ми завжди були вільні, як в степах колись, да, Коля? На конях. Ми завжди залишимося вільні. Може, не в цьому житті, але ми будемо вільні, буде вільна Україна. Тобі низький уклін, Женя, і дякую твоїй всій великій родині. Всій, всій великій родині Абдуназарова.
Вічна тобі слава, синку, і вічна пам'ять. Прости нас.
Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженний кого ти прийняв, Господи. Душа його в блаженстві перебуватиме, і пам'ять про нього із роду в рід. Незважаючи ні на що, він віддав своє життя за кожного із нас. Тому сьогодні, дорогі брати і сестри, як ніколи, ми повинні бути єдиними. Єдиними у думці про вільну і незалежну державу, про вільний і незалежний народ і вільну, незалежну українську церкву. Чого я сьогодні це питання порушую? Бо сьогоднішнє свято, свято Святителя Миколая в нашому храмі служив преосвященніший владика Авраамій, який говорив такі слова, що має статися, щоб наш народ був єдиний і повноцінний одній думці. Що має статися? У нас і так велика біда. До нас прийшов агресор, так званий брат православний, і прийшов нас вбивати. Хочеться звернутися до тої сторони, яка говорить, що на все є воля Божа. Це люди, які належать, які належать до церкви агресора, називають себе Українською православною церквою. Але ні, це не воля Божа. Воля Божа – любов до свого ближнього. І там закінчується воля Божа, де починається людська воля, свобідна і незалежна.
Ми обрали той шлях, шлях правдивий незалежності України, незалежності нації від когось іншого. Маємо духовну незалежність. І ми сьогодні її відстоїмо. Відстоїмо і відстоїмо. Бо ми не маємо права здатися заради тих, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Виконаємо бажання воїна Євгенія. Він віддав за незалежність України і нас, і з вами. І як ніколи ми сьогодні повинні бути єдиними. Єдиними і цілими, починаючи від нашої молитви і закінчуючи допомогою і донатом в Збройних силах України. І тим же самим ми покажемо свою єдність. Єдність не тільки агресору, але й всьому світу. Я не на миті, я не на миті не можу спокуситися на ті слова, що ми програємо. Ми вистоїмо, бо з нами правда. Де правда, там Бог і перемога. І вірю, що такі воїни, як Євгеній, вже біля престолу Всевишнього Бога і моляться за нашу перемогу. Просять за нас, за нашу вільну українську державу. Я вірю, що його смерть непроста. Це для нас є покликання і для нас є показ, що ми були вільні, були тверді у вірі до Всевишнього Бога і у вірі, і у вірі за нашу перемогу. Вічна пам'ять воїну Євгенію.